Андрій Яніцький з новинами економіки на телеканалі «Еспресо». Як завжди, вранці в восьмій десять після випуску новин ми з вами зустрічаємося. Якщо ви дивитеся нас на Ютубі, будь ласка, поставте вподобайку, прокоментуйте цей випуск, відправте посилання своїм рідним та близьким, хай вони також знають новини. І я, звісно, після випуску, коли в мене буде така можливість, прокоментую те, що ви написали в коментарях. Тому залишайте свої коментарі обов'язково. Сьогодні поговоримо про таке. У Міністерстві економіки прогнозують, що після відновлення ставок на податки на пальне роздрібна ціна дизпалива протягом місяця збільшиться десь на п'ять гривень за літр, бензину на сім-вісім гривень за літр. Про це заявила профільна міністерка Юлія Свириденко. Чому так? Експерт ринку Сергій Куюн зазначає, що трейдери ще в травні-червні завезли багато палива за старою акцизною ставкою, а тепер продаватимуть його трохи дорожче, розраховуючи на додатковий прибуток. Нагадаю, що в минулому році уряд запровадив знижки, пільгові тарифи на пальне через те, що ми втратили постачання пального з Росії та Білорусі, були змушені перебудовувати нашу систему на постачання з Європи. Ну і, звісно, росіяни почали бомбити наші нафтосховища, нафтобази, нафтопереробні заводи. І це все призвело до дефіциту палива. Ви пам'ятаєте всі ці шалені черги на автозаправках. На щастя, сьогодні такого немає. Ну, як то кажуть, добре, що взяв грошима, будемо платити просто дорожче за пальне. Тестування минуло успішно. У Дії повноцінно запрацював новий сервіс – автоматизація закриття ФОП, фізичної особи підприємця. Тепер не потрібно звертатися до державного реєстратора та подач, подавати паперові звіти. В особистому кабінеті Дії треба обрати відповідну послугу, натиснути «Подати заявку» та підписатися електронним підписом. Після цього дані про закриття ФОП автоматично надійдуть у єдиний державний реєстр та до податкової за місцем вашої реєстрації. Так зазначили у Міністерстві цифрової трансформації. Дія стає справді таким цифровим гаманцем і е, державою в смартфоні, але ще багато чого треба запровадити попереду, ще багато, на жаль, в нас бюрократії залишається. Е, нагадаю, що крім програми «Економіка» з Андрієм Яніцьким на ютуб-каналі «Еспресо» ви можете знайти програму «Бізнес» із Андрієм Яніцьким. У цю програму ми запрошуємо підприємців, які розповідають про те, як вони заснували свій бізнес. І вчора ввечері на ютуб-каналі вийшла історія Макса та Тетяни Кідруків. Макс Кідрук – відомий український письменник, який працює в жанрі нонфікшн і фантастика. І він заснував власну типографію. Тепер не його книжки виходять в інших типографіях, а книги інших авторів виходять в його типографії. Ну і перший, перша книга, яку він видав, він видав свою книгу «Колонія», вона користується шаленим попитом, тридцять тисяч примірників вже продано. Подивіться цей випуск, дізнаєтеся, як Макс та Тетяна Кідруки розвивають свій сімейний бізнес, своє видавництво. «Бородатий тамарин» називається це видавництво, доволі дивна назва, там пояснюється, чому така назва. Уряд спрямував майже чотири з половиною мільярди гривень на реалізацію програми «єВідновлення». Однак обробка заявок місцевою владою відбувається доволі повільно. Про це повідомив очільник Кабінету міністрів Денис Шмигаль. Необхідно максимально мобілізуватись та допомогти людям завершити ремонтні роботи до настання холодів, говорить він. До програми держдопомоги також може приєднатися і бізнес, який займається продажем будівельних матеріалів і надає послуги з ремонту. Ну, а зараз спробуємо зв'язатися з Ігорем Бураковським, очільником Інституту економічних досліджень. Пане Ігорю, вітаю, радий вас бачити.
Вітаю вас.
Будемо говорити про відновлення, про план Маршалла для України. Зараз багато про це і говорять, і пишуть, щодня виходять матеріали. Але ми підійдемо до цього питання ґрунтовно. Давайте історичні передумови піднімемо, згадаємо, що таке був план Маршалла в свій час, що це таке історичне, чи він спрацював, чи не спрацював.
План Маршалла – це була спеціальна програма, розроблена Сполученими Штатами Америки для відбудови повоєнної Європи. Ну і фактично всі держави, крім, звичайно, радянського блоку, брали участь в цьому плані. Ідея плану була дуже проста. По-перше, це були гроші, які використовувалися для безпосередньо фізичної відбудови. По-друге, частина грошей була використана для того, щоб підготувати в Сполучених Штатах Америки відповідну групу менеджерів, тобто тоді вже розуміли необхідність приватного капіталу. Ну і нарешті третя складова плану полягала в тому, що активну участь у реалізації плану брали безпосередньо самі держави. Тобто це були не просто якісь такі кошти, але і в тому числі однією з вимогою, однією з вимог отримання таких коштів був внесок відповідної сторони. Чому це був план Маршалла? Ну, план, тому що, так сказати, пан Маршалл, тодішній очільник Держдепартаменту С Ш А, він безпосередньо займався реалізацією, реалізацією цього плану. Ну і хочу сказати, що план тоді реалізовувався, перш за все, однією країною. Це були кошти виключно Сполучених Штатів Америки, зважаючи на те, що вся Європа фактично лежала в руїнах, і таким чином американці зробили дуже великий, з моєї точки зору, не тільки економічний, але й гуманітарний внесок, соціальний внесок у відновлення повоєнної Європи.
А вирішувалося це все на теж на якійсь конференції. Ми зараз бачимо купу конференцій про відновлення. А як тоді це відбувалося? Чи була якась така, ну, відправна точка, коли зустрілися представники різних держав і ось вирішили, що будемо спрямовувати ці кошти на відновлення?
Ну, такого формату конференції, які були сьогодні по відношенню до України, не було. Все приймалося більш такому, я би сказав, централізованому, в централізованому плані. Ну і крім того, давайте не забувати, що в окремих країнах, наприклад, тих же саме, в тій же самій Німеччині, да, перебували, ну так, умовно кажучи, окупаційні війська, і таким чином питання вирішувалося трошки по-іншому. Це все ж таки була ситуація, коли Німеччина підписала акт про капітуляцію. Її союзники також фактично капітулювали, ну там була своя історія, тому що окремі країни, які підтримували Німеччину, вони потім в ході війни зупинили цю підтримку, да, вийшли фактично з такої цієї самої агресивної коаліції. Ну і таким чином запрацювала, запрацювала ця система.
Тобто це не, не схоже на те, що відбувалося в Лугано або в Лондоні, і навіть е, не можна порівнювати ці історії. А якщо е, все ж таки казати про е, плани, які існують стосовно України, я так розумію, що єдиного якогось такого плана Маршала два нуль для України поки що не існує. Є різні погляди, ну, е, про які ми знаємо вже пропозиції або забаганки. Я знаю, що в уряду є свої, свої бажання, так?
Ну, давайте тоді трошки заглибимося в історію. Якщо ми починали безпосередньо з різного роду конференцій.
Можливо, в Європейського Союзу свої той план п'ятдесят мільярдів, можливо, щось на Україну.
В сімнадцятому році відбулася перша міжнародна конференція з питань реформ в Україні в Лондоні. Тобто це все починалося з того, щоб підтримати Україну і підтримати, перш за все, в плані реформ після Революції Гідності.
Чомусь зникла в нас, зник звук в нас, можливо, технічна якась технічна проблема.
І якраз от Лондон став тією відправною точкою, де зібралися представники міжнародної спільноти і обговорювали різного роду, різного роду, різного роду питання.
Пане Ігорі, ми вас не чуємо, не чуємо. А, чуємо.
Далі відбулися аналогічні конференції в Копенгагені, в Вільнюсі, в Торонто, тобто, я вибачаю, спочатку Торонто, потім Вільнюсі. І в дві тисячі двадцять другому році фактично цей формат змінився вже на конференції з питань відновлення України. Якраз була оця сама Луганська конференція. Луганська, результатом Луганської конференції були славнозвісні принципи Лугано. Принципи Лугано – це фактично така собі програма або певна рамка, навколо якої мала будуватися допомога Україні в плані відновлення. Ну і остання конференція, про яку ми з вами також частково говорили, це конференція в Лондоні, де вже мова йшла про дві конкретні речі. Перший момент – це е, безпосереднє відновлення, що треба робити і як треба робити вже зараз. І друге е, питання – це питання стратегічних напрямків відновлення, зважаючи на те, що е, Україна дуже сильно втратила частину свого економічного потенціалу внаслідок, внаслідок російської, російської агресії. Якщо говорити про наявність якогось такого, так мовити, документу, то поки що такого єдиного документу немає, але ми можемо говорити про те, що сьогодні центральну роль у відбудові України з боку наших партнерів буде відігравати Європейський Союз. Там створені відповідні структури, які будуть координувати свої дії з іншою міжнародною спільнотою, такий собі свого роду відбудовно-фінансовий, відбудовно-фінансовий Рамштайн. Ну, а що стосується безпосередньо плану, то існує сьогодні перший начерк плану пріоритетних проєктів, який підготувала безпосередньо Україна, але зрозуміло, що цей план буде уточнюватися в залежності і від коштів, в залежності і від пріоритетів, і в залежності від того, як будуть розвиватися військові дії.
Єдиного документу немає, але, ну, можливо, ви долучитеся до його розробки. Я все ж таки сподіваюся, що в нас буде якийсь єдиний маршрут, тому що ця, ця безліч конференцій, вона трохи плутає. Незрозуміло, як, як же все ж таки все буде відбуватися. Ну і ми бачимо відмінність між попереднім планом Маршалла і тим, що відбувається зараз, що тоді це все відбувалося вже після завершення війни, а зараз фактично ми маємо ну, підкидати під гроші, допомагати Україні вистояти під час війни. І це, як на мій погляд, це така кардинальна різниця між тим, що було і що є зараз. А, але якщо ви дивитеся ці дискусії про плани Маршалла, про плани відновлення, іноді російська опозиція ліберальна, яка за кордоном перебуває, вона каже, а знаєте, нам теж потрібен план Маршалла, після війни треба буде і Росію відновлювати. Як ви ставитеся до таких заяв?
Ну, заяви російської опозиції, гарних чи не дуже гарних росіян, це їхня власна справа, вони можуть говорити про що завгодно. На сьогоднішній день відновлення України – це не просто допомога нам як окремій нації. Це фактично великий проект вільного світу, який має показати, що вільний світ не допускає порушень базових правил міжнародної поведінки, міжнародного права. Вільний світ карає безпосередньо тих, хто порушив ці правила і е, фактично запустив найбільшу військову агресію, е, починаючи з часів Другої світової війни. Ну і нарешті третє, що вільний світ, е, він допомагає потім відбудуватися відповідній нації. Тому в даному випадку, я думаю, що коли мова йде безпосередньо про ситуацію з Росією, то позиція України дуже проста. Ми повинні перемогти, бо без перемоги нічого не буде, буде важко говорити про якусь таку реальну відбудову. Росія повинна відповісти за все, що вона зробила, і я не беру в даному випадку політичну відповідальність, я беру перш за все економічну відповідальність. Про це, до речі, дуже активно е, говорилося в процесі різного роду дискусій е, в Лондоні, е, от буквально кілька тижнів тому. Ну і нарешті, так сказати, третій момент – це те, що е, Україна повинна отримати такі е, гарантії, які б е, давали Впевненість нашим закордонним партнерам і українському бізнесу в тому, що військовий чинник не буде заважати нашому відновленню. Тобто ми повинні будемо захистити все те, що ми відбудували суто в фізичному плані.
Тобто європейці, вони на ці розповіді росіян не, як то кажуть, не ведуться, та вони не вірять в ці заяви про план відновлення Росії і рухаються своїм напрямом, інтегрують Україну в Європейський Союз. І ось ці п'ятдесят мільярдів, про які я згадував, ну, йдуть якраз на цей план інтеграції України. У нас є одна хвилина для того, щоб сказати, яким цей план буде, чи там вже він доволі детально прописаний, чи це поки що лише озвучена загальна сума, і ми не знаємо, що буде відбуватися.
Ну, по-перше, ця сума, яка виділяється фактично на кілька років, це дуже важливо, тобто ми маємо певну таку регулярність і розуміння. По-друге, до цього плану будуть додаватися інші кошти, тобто це буде такий певний, так мовити, стрижень. Ну, а те, що стосується безпосередньо конкретних проєктів, то тут багато що залежатиме від України, від того, що називається українською власністю. Тобто, чим активніше ми будемо, тим більше пріоритетів ми будемо формулювати самі, і ці пріоритети будуть реалізовані у співпраці з нашими іноземними партнерами.
Дякую вам, пане Ігорю. Я сподіваюся, що ваш інститут буде активно долучений до відновлення процесу і як з боку громадськості, і контролювати, і радити нашим європейським партнерам. Ігор Бураковський був в ефірі телеканалу «Еспресо», очільник Інституту економічних досліджень. Ну і я, Андрій Яніцький, ведучий економічної програми. Побачимося завтра о восьмій десять після новин в прямому ефірі. Будемо знов говорити про економіку. Разом переможемо.